Тому, починаючи питання по децентралізації, ми маємо задати контрольне питання як собі, так і кожному українцю. А що ми, як українці, хочемо від влади? Що ми хочемо від управління? Що ми, як простий пересічний українець, отримаємо від цього? Ну, мабуть, тут зрозуміло. Ми хочемо стабільності, ми хочемо спокою, ми хочемо нормального, безпечного життя, ми хочемо можливість продовжувати рід, народжувати дітей.
Впевненості у завтрашньому дні.
Так, ми хочемо нормальну освіту для своїх дітей, ми хочемо нормальне, безпечне і комфортне існування. Правильно, це ж логічно, зрозуміло, розуміємо. Тоді, що ми хочемо від влади? Ми хочемо, щоб влада була ефективна. Якщо влада буде ефективна і її будуть розумніші кроки, тоді і комфорт, і наше життя буде більш ефективне. Зрозуміло. Тепер ми маємо чітко усвідомити, на якій ж фундаменті, на якій підставці у нас стоїть влада. Для того, щоб влада була ефективна, і вона постійно існує на трьох основних позиціях. Це перше – повноваження, друге – це фінанси, і третє – це відповідальність. І тільки коли є баланс цих питань, тоді влада є ефективною, і тоді процес для людей стає більш результативним. Але якщо хоча б жодна з цих систем не працює, то ефективності немає. Тому ми це бачимо зараз, те, що відбувається. Одначе це треба розуміти, бо якщо цього не розуміти і не бачити, що з цим робити, у нас результату не отримається. Чи буде децентралізація, чи не буде децентралізація, результат буде нульовий, і ми знову отримуємо те, як воно є. Розводимо руками, маємо, що маємо. Нам треба чітко усвідомлювати, що управління як суть в будь-якому напрямку, чи то є комерційна структура, чи то є владна структура, якщо управління не має чіткої цілі і не бачить конкретний результат в якісний проміжок часу, то це не управління, це безрезультативна діяльність. І це виходить, як ми щось робимо, щось робимо, а результату немає.